Добрий день, шановні друзі! Сьогодні рішила вам розповісти про останні зміни, які відбулися у платників акцизного податку в 2023 році. І так, акцизний податок 2023. Останні зміни. У 2023 році до припинення війни мають враховуватися вимоги стосовно наявності безпечних умов для проведення фактичних перевірок щодо оподаткування акцизним податком у період дії правового режиму воєнного стану на території України з урахуванням вимог закону України від 30.06.2023 року номер 3919 про внесення змін та доповнень до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. І так, звернемося до законодавства. Що таке акцизний податок? Акцизний податок – це непрямий податок на споживання підакцизних товарів продукції, що включається до ціни таких товарів або продукції. Це непрямий податок, який сплачується виробники чи продавці, призначений для регулювання попиту на певні категорії товарів. Про це зазначено в статті 215 Податкового кодексу України, в якому є визначений перелік таких продуктів. Підакцизні товари за кодами згідно УКТЗ Податкового кодексу України встановлені ставки акцизного податку, визначені в пункті 14.145 Податкового кодексу України. До підакцизних товарів згідно пункту 215.1 Податкового кодексу України належать спирт етиловий, алкогольні напої, крім квасу, тютюнові вироби, тютюн та промислові замінники тютюну, рідини, що використовуються в електронних сигаретах, пальне, в тому числі продукція, що використовується як пальне для заправлення транспортних засобів, автомобілі, легкові кузові, до них причепи та напівпричепи, мотоцикли, транспортні засоби, призначені для перевезення 10 осіб і більше. Також транспортні засоби для перевезення вантажів, електроенергії. Що таке акцизний податок на пальне? Ставка акцизного податку на бензин та дизель повернулася на довоєнний рівень 213,5 та 139,5 євро відповідно, тобто стали більшими майже в два рази, чим до війни. ПДВ на рівні 7% також скасований з 1 липня 2023 року. Пальне оподатковується на загальних підставах.
Акцизний податок на тютюнові вироби у 2023 році. Акцизний податок на тютюн та вироби продовжує своє зростання на 20% щороку. Усе це пов'язане з доведенням до 2025 року його розміру до вимог ЄС, директива номер 2011/64. Кінцева мета 90 євро за 100 штук сигарет. Що таке декларація з акцизного податку у 2023 році? Хто подає декларацію з акцизного податку? Декларацію подають суб'єкти господарювання, що вводять підакцизні товари на територію України, підприємства, що здійснюють реалізацію таких товарів, оптові постачальники та виробники електроенергії, особи, що реалізують пальне. Але варто також відмітити, що заповнювати декларацію повинні підприємці або юридичні особи, що мають чинну ліцензію. У новому порядку заповнення вказано, що заповнювати треба тільки ті розділи, за якими проводяться відповідні операції, за якими виникають зобов'язання з податку на акциз. Це стосується і додатків до декларації. Які строки подання декларації? Базовим податковим періодом для сплати акцизного податку є календарний місяць. Відповідно, декларацію подаєте щомісяця не пізніше 20 числа наступного звітного періоду. При цьому, якщо останній день терміну подання декларації припадає на вихідні або святковий день, останнім день строку декларації вважається останній банківський день, наступний за вихідним або святковим днем. Куди подається декларація з акцизного податку? Декларацію подавайте до контролюючого органу за своїм місцем реєстрації. Це правило також стосується тих платників акцизного податку, які здійснюють реалізацію пального. Водночас суб'єкти господарювання, які здійснюють роздрібну торгівлю підакцизними товарами, мають перебувати на обліку та подавати декларацію до контролюючого органу за місцевим знаходженням пунктів продажу таких товарів. Хочу зауважити, що якщо ви отримали ліцензію, наприклад, у червні місяці, 20 числа чи 5 числа червня, ви повинні за червень місяць подати, якщо у вас не було ніякої реалізації в червні місяці, пусту декларацію про акцизний податок. Це обумовлено в законодавстві про Україну. В Україні.
Як заповнювати декларацію з акцизного податку? На перший погляд, декларація з акцизного податку здається заплутаною. Її структура складається з загальної частини, в якій містяться реквізити платників податку, розділів, які заповнюються в залежності від контролюючого виду підакцизної продукції А, Б, В, Г, Д, Е, додатків, які представляють собою розрахунки для нарахування податку у залежності від виду продукції та встановленої до неї ставки податку. Тобто для кожного підакцизного товару заповнюється свій окремий додаток. Я для вас підготувала шпаргалку, в якій у подробицях розповідаю, які товари потрапляють під акцизне оподаткування в 2023 році, які останні зміни відбулися стосовно акцизу в 2023 році, які ставки податку діють і який алгоритм заповнення декларацій з акцизного податку. Що входить в структуру шпаргалку? Перше. Що таке акцизний податок і навіщо він потрібен? Друге. Виробники та торгівці тютюном мають підготуватися до 1 жовтня. Третє. Щодо погашення податкових векселів з акцизного податку. Четверте. Чи буде штраф за самостійне виправлення помилок? П'яте. З 1 липня діють нові ставки акцизу на деякі види палива. Шосте. Підакцизні товари. Перелік 2023 року. Сьоме. Акцизний податок на пальне в 2023 році, акцизний податок на тютюнові вироби в 2023 році, акциз і роздрібна торгівля тютюновими виробами, акцизний податок на алкогольні напої в 2023 році, декларація з акцизного податку 2023 року, порядок заповнення, приклад складання декларації та зразок заповнення. Є сигарети та рідини для них як підакцизні товари в 2023 році. Акцизний податок на автомобілі 2023 року і 14, що є підакцизним товаром у 2023 році. Також в шпаргалку входять приклади розрахунку акцизного податку та зразок декларації в 2023 році. Якщо вас зацікавила ця інформація, не зволікайте, купуйте, не наражайте себе на штрафи. Дякую всім за увагу.